Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. І далі про події Дніпра, області та країни. Ворожа ракета у Кривому Розі та нічний терор Нікопольщини. Дніпропетровщина знову потерпає від атак російських терористів. Вчора по обіді нашим військовим вдалося збити російську ракету поблизу Кривого Рогу. Уламки пошкодили декілька приватних будинків, утім люди не постраждали. А от вночі зі ствольної артилерії ворог вкотре поцілив по Нікополю. На щастя, обійшлося без жертв.
Є руйнування дачних будинків, господарських споруд та одного підприємства. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію.
Український прапор вже на підступах до тимчасово окупованого рашистами Куп'янська. Вдалий контрнаступ української армії. За три дні З С У на Харківщині просунулися майже на п'ятдесят кілометрів та деокупували понад двадцять населених пунктів. І темпи збавляти не планують. Так само, як і на Херсонщині. На південному напрямку українська армія також має успіх. Більш детально в наступному огляді.
Харківщина, шість місяців окупації. Ось перші години звільнення. Спочатку села, потім місто Балаклія.
Контролируй. Все добре буде. Ми коліну перед подвал сьогодні.
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися.
Наші військові повернули державний прапор на своє законне місце. Тепер синьо-жовтий майорить над Балаклією. Окупанти так бігли, що покидали навіть спальники та особисті речі. А от залишена ними техніка дуже допоможе нашим хлопцям на фронті.
Ай, красота. Спали, бежали, даже спальники не побросали. Все побросали. А так. Вот на ней мы теперь и будем кататься.
Наступальна операція нашої армії на Харківщині триває. За звітом Американського інституту вивчення війни, наступні сімдесят дві години буде звільнено стратегічний Куп'янськ. Цьому сприяє висока швидкість просування українських військ та паніка в рядах окупантів. Фото наших бійців на підступах до міста вже ширяться мережею. Є хороші новини і на півдні. З'явилося відео українських бійців, котрі піднімають наш прапор у черговому звільненому населеному пункті на Херсонщині.
Прапор над нею. Такий прапор буде висіти в кожному місті та в кожному селі нашої суверенної держави. Україна незламна! Україна понад усе! Слава Україні! Слава!
Втім, на Херсонщині продовжуються тяжкі бої. Збройні сили України відкидають окупантів метр за метром.
Рашисти мстяться за успіх української армії. Вночі та вдень знову гатили по Харкову. Є жертви серед мирних жителів. Результат останнього обстрілу – десять поранених, серед них аж троє дітей. Били по центру міста, поцілили в житлові будинки та дитсадок.
Перш за все, це пов'язано, звичайно ж, з нашими успіхами Збройних сил на відповідно території Харківщини, які звільняють велику кількість населених пунктів, виборюють фактично ціною власного життя кожен метр, кожен сантиметр нашої відповідної території.
Минулої ночі обстріляли росіяни і центр Слов'янська. Жертв, на щастя, немає.
Ніч пройшла неспокійно, знову місто обстріляли. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
А в тимчасово окупованому Мелітополі знов було гаряче. Рух супротиву підірвав чергові осередки загарбників та колаборантів.
Було знищено два штаби. Перший – це штаб Єдиної Росії, який проводив роботу з підготовки до цього фейкового референдуму. І друге – це штаб, який розміщувався безпосередньо в загальноосвітній школі, там, де рашисти прикривалися нашими дітьми, росгвардійці прикривалися нашими дітьми, також було пошкоджено і цей другий штаб.
Ну а тим часом Рада Є С затвердила повну зупинку угоди про спрощений візовий режим з Росією. Рішення має запрацювати з дванадцятого вересня. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині планували запустити прокремлівський медіа-центр «Таврія». Ес бе у вдалося затримати агентів ер еф, які працювали над запуском ворожого пропагандистського ресурсу. На території нашого та сусідніх регіонів через телеграм-канали, додатки, онлайн, телебачення і радіомовлення вони планували поширювати російську дезінформацію, зокрема виправдовувати агресію ер еф та ширити брехню про ситуацію на фронті.
За задумом, головний офіс і технологічне обладнання медіа-центру мали знаходитися на території тимчасово окупованих Криму або Херсону. Звідти пропагандисти та інтернет-агітатори Р Ф мали створювати і розганяти деструктивний контент на користь країни-агресора.
Ціни зросли на третину, а полиці вже напівпорожні. Напередодні опалювального сезону гіпермаркети зіткнулися із небувалим попитом на обігрівачі. Наші кореспонденти проаналізували ринок нових та вживаних приладів. Про це, а також як Дніпро готується до найважчого опалювального сезону. Дивіться у сюжеті Владислава Авдієнка.
Майбутній опалювальний сезон проходитиме в умовах найгострішої енергетичної кризи в Європі. Україну зачепить ще більше, прогнозують аналітики. Відтак, попит на обігрівачі в магазинах побутової техніки вже зріс у майже два десятки разів.
У гіпермаркетах підраховують, з минулого року обігрівачі здорожчали на третину, переважно через курс долару. Попит шалений.
То, что нам были поставляли, вот, сейчас практически все забрали, вот, остались по единичные вариации.
Асортимент можна поділити на п'ять груп. Перша – тепловентилятори. Вони найдешевші – від семи сотень гривень.
Они идут э, на обогрев небольшой площади. Вот, э, разница между ними будет в самом материале, в качестве. В более дешевых вариациях будет только пластик. Вот, в более дорогой модельке будет уже металлическая основа.
Мінус дуйчиків – мала потужність та пожежонебезпечність.
Не рекомендуем их включать а, более чем пять-шесть часов беспрерывной работы, потому что может это привести до а, плавки а, основного корпуса.
Другий тип – конвектори. Вони удвічі дорожчі за дуйчики від тисячі дев'ятисот до понад трьох тисяч гривень, але і потужніші, і безпечніші.
Плюсом будет в том, что они рассчитаны уже на большую площадь, то есть данная модель, она рассчитана на двадцать четыре квадратных метров. Вот, и по сравнению с обычным тепловентилятором ее можно использовать намного дольше.
Для невеликих приміщень також підійдуть УФО, вони зігріють вас найшвидше, але ціна трохи охолоджує бажання їх купувати. Якщо ж ви маєте можливість вкластися на перспективу, експерти радять придбати кондиціонер із функцією обігріву. Він значно економніший та потужніший, аніж обігрівачі.
Вот, при включении вот, они используют два киловатта. Вот, при дальнейшем обогреве они используют ноль целых восемь десятых киловатт. По сравнению с другими обогревателями они идут на много большую площадь, от двадцати пяти квадратов до тридцати пяти квадратов.
Ціни кусаються в середньому дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. Останній, п'ятий тип – масляні обігрівачі. Вони гріються довго, але й так само довго потім зберігають тепло. Коштують від чотирьох тисяч гривень, нині тільки під замовлення.
По наличию сейчас, к сожалению, их нету. Мы ожидаем скоро их, скорости их поставок.
Вживані обігрівачі приблизно на третину дешевші, аніж нові. Але чи вважають за потрібне дніпряни взагалі завчасно їх купувати? Здебільшого люди налаштовані оптимістично.
Пока не буду покупать. У меня один есть обогреватель в одну комнату. И все, мне много не надо. Главное, чтобы война закончилась. Бей террористов.
Сподіваємось, що у нас буде температура десь вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів. Цього достатньо.
Якщо всі куплять обігрівачі, значить, електрики все повибиває, все остановиться.
У кого погана теплоізоляція, тому, звісно, треба. Але якщо в тебе заздалегідь нормальна будівля, тому не треба перейматися через це.
Хоча є й такі, хто в магазин все ж завітає.
Скорее всего, да, нужно будет запасаться, потому что обещают холодную зиму, и плюс отопление у нас очень-очень плохое.
Температура не выше семнадцати в прошлом году была.
У «Нафтогазі» заявили, опалювальний сезон цьогоріч стартує пізніше, ніж зазвичай, і буде коротшим, але за умови ощадливого споживання газу вистачить. Мер Дніпра Борис Філатов заявив, котельні міста вже готові на дев'яносто відсотків. Запасаються й альтернативними джерелами тепла.
Зокрема пелетні потужності, і закуповуємо додаткові технічні матеріали – засувки, труби, плівку. Усе це дозволить нам швидко долати наслідки можливих ракетних ударів. Також працюватимуть спеціальні пункти обігріву.
І все ж дніпрянам радять подбати про теплий одяг та ковдри. Цьогоріч температура в оселях може бути на чотири градуси нижча за норму, а це чотирнадцять градусів тепла. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Бути готовими до будь-якого розвитку подій. Рятувальники Дніпропетровщини провели тренування з евакуації населення під час можливого радіоактивного ураження. Все максимально реалістично. На полігоні розгорнули пункт санітарної обробки. Задіяли також спецтехніку та пожежний потяг. Дії під час можливої аварії на Запорізькій АЕС рятувальники відпрацьовували разом з медиками та Нацполіцією. Зокрема, як користуватися приладами радіаційного та хімічного контролю та проводити знезараження евакуйованих.
В практичних заняттях були задіяні представники Укрзалізниці, пожежний потяг, розгортали пункт санітарної обробки, допомагали реєструвати населення.
Не поспішати організовувати збір коштів на протезування за кордоном радять людям, які втратили кінцівки на війні. Держава забезпечує безкоштовними протезами усіх, хто цього потребує. Пристрої, які допомагають повернутися до повноцінного життя після ампутації, виробляють у Дніпрі. Тут і навчають ними користуватися. Чи насправді українське протезування не гірше закордонного, з'ясовували наші кореспонденти.
сорокатрирічний Володимир щодня по шість годин тренується у реабілітаційній залі, навчається ходити на протезі. Рік тому чоловік втратив ногу і тривалий час майже не міг пересуватися.
Травму получил, тоже сгорел в пожаре и ампутировали ногу. И неправильно было хождение на костылях. И у меня искривился позвоночник, мне стало тяжело передвигаться.
Тепер, каже, після трьох місяців реабілітації може самостійно пройти до двох кілометрів. Та попереду ще багато роботи. Поки що опановує навчальний протез, проте згодом для нього виготовлять постійний. Він складніший, механічний, але дозволить повноцінно жити.
Все на, ну, на усилия, так что... Ну, это все, все возможно. Ну, достигнуть. Просто, ну, нужно время.
На виготовлення постійного протезу чекає і військовослужбовець Олег. Боронить країну з чотирнадцятого року. Отримав осколкове поранення цього березня під час захисту Сєвєродонецька.
Коли мені лікар спросив, ампутуємо ногу чи ні, я сказав, якщо нема другого виходу, то ампутуємо, тому що я був впевнений, що протез. Я бачив хлопців, які бігають на протезах, тому для мене це не було такою страшною новиною.
Взагалі-то мені, можна сказати, повезло, що я живий остався.
Реабілітологи обіцяють, що протез повністю замінить втрачену ногу. Чоловік сподівається повернутися на військову службу.
Обіцяють, що буду бігати. Ну, сильно бігати вже, мабуть, не вийде. Я вже, якби мені вже більше до полтинника. Ну, ще військову службу я тягнув би запросто. Тому що, так сказати, ще не закінчена війна.
Виготовлення індивідуального протезу займає кілька тижнів. Виробляють їх у Дніпрі, комплектуючі замовляють у провідних виробників за кордоном. Тут проводять заміри, роблять гіпсовий зліпок, виготовляють куксоприймальну гільзу та збирають протез, а потім навчають ним користуватися.
Спортивні, активні люди навчаються швидко. Це може зайняти тиждень максимум. Деякі за два-три дні становляться на протез. А якщо це більш вікові і проблемні кукси, то в стаціонарі можуть знаходитись і місяць-півтора.
Формування кукси після ампутації займає до півроку, кажуть фахівці. Тож якраз зараз очікують збільшення кількості звернень, адже на війні як військові, так і мирні люди нерідко втрачають кінцівки. Та кажуть, необхідно заздалегідь готуватися до протезування, тож звертатися до спеціалістів радять одразу. Зараз фахівці виїжджають до госпіталів і працюють з пацієнтами там, аби не затягувати.
Зараз один з військових, він мені сказав, коли я запитала, ну, окрім повернутися на службу, він сказав, я хочу кататися на велосипеді. А це реально? Так, це реально. Вибирається спортивне коліно, де є режими перемикання саме на велосипед. У Блечфорда є таке коліно, і наша державна програма повністю відшкодовує його для військовослужбовців.
Виготовляють протези у Дніпрі абсолютно безкоштовно, бюджетним коштом. Наразі підприємство має можливість забезпечити пристроями усіх, хто цього потребує. Їхня якість не гірша імпортних, тож радять не поспішати організовувати збір коштів на протезування за кордоном.
Из тех же самых комплектующих э, протез, собранный у нас, он получается в три, в три с половиной или в четыре раза дешевле, чем э, с- собранный. И на вопрос, почему, начинаешь разбираться, ну и доходили до, до зарплат, доходили до стоимости электроэнергии. А реабилитация и э, сама сборка, сами руки, как говорится, они у нас не хуже.
До того ж, каже директор, треба враховувати, що у перший рік після протезування зазвичай необхідно п'ять-шість разів перероблювати гільзу, аби вона підходила людині ідеально.
Культеприемная гильза, она нами переделывается совершенно бесплатно, так как если мы изготовили про- этот протез. Если человек потом переедет в ту же там э, Германию, пребывание в клинике стоит триста-пятьсот евро в сутки в стационаре. И сама культеприемная гильза стоит три-пять тысяч евро. А их надо переделать. И об этом никто не говорит.
Безкоштовне протезування проводять дітям та людям з інвалідністю, окремим групам ветеранів, військовослужбовцям, людям, що проживали в зоні бойових дій. Катерина Степанова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Дарувати людям радість попри власний біль. Наша наступна історія про артиста цирка, клоуна-переселенця, який ледве не загинув від ворожих снарядів у Рубіжному на Луганщині. Відсутність води, їжі та щоденні атаки росіян, які рівняли його місто із землею. Почати життя з нуля артист вирішив під куполом Дніпровського цирку. Подивіться.
Прошу вас, наша гримерка, наша комната, в которой мы себя приводим в порядок и делаем из себя нарядных клоунов.
Геннадій показує місце сили усіх артистів Дніпровського цирку. Саме тут він за широкою усмішкою ховає біль від пережитого у рідному Рубіжному. п'ятнадцять років гастролей по всій Україні, тисячі дитячих посмішок та аплодисментів. Чоловік працює клоуном.
Было очень весело, было очень здорово, скучали все по гастролям. Если уезжал домой, на неделю приехал, неделю пожил дома, и все, уже хочется на работу, хочется работать, хочется видеть людей.
Про справу усього життя та плани на майбутнє чоловіку довелося забути після двадцять четвертого лютого. Артист розповідає, спочатку обстрілювали сусідній Северодонецьк, а вже в середині березня окупанти дістали до Рубіжного. Згадує, як щодня здригався від вибухів і бачив, як росіяни нищать будинки. Та одну ніч чоловік запам'ятав на усе життя.
Из окна вижу, как взрываются дома рядом. Крик, ужас. Тут прибегают люди, говорят, там разбила стенку, надо помочь людям выбраться. Заходим, а там, ну, чтобы вы понимали, все перегородки в комнате лягли. Отец был в ванной, сын был в спальне, ну, они же чудом остались живы.
Після чергової атаки росіян у всього міста зникло світло. Геннадій каже, готувати доводилося на вулиці та ділитися їжею з сусідами, адже магазини перестали працювати ще з лютого. Одного дня, коли чоловік ніс продукти для своїх друзів, в десяти метрах від нього впала ворожа міна.
Услышал свист, успел только присесть, потом уже, конечно, и прилег. Ну, когда взорвалось, уже понял, что что-то с ногой не так. Четыре или пять дней лежал. Не мог встать, потому что нога вот такая была. Вот. А потом, оказывается, у меня еще в руку, в руку попало, в поясницу попало. Вот. Ну, там такое.
Жити у рідному місті з кожним днем ставало небезпечніше. Тож Геннадій зі старенькою мамою вирішили евакуюватися. Колону машин із людьми, які тікали від війни, почали обстрілювати. Просто дивом цей жах не зачепив його родину.
Потом мы узнаем, что машина, которая после, после нас шла, она попала под обстрел. Что там с машиной было, я не знаю.
Зараз Геннадій з мамою мешкають у Дніпрі, а наш цирк прихистив колегу та дав можливість знову дарувати людям емоції. Тож зараз артист наносить грим та готується до зустрічі з дітлахами.
Когда я вижу улыбку детей, я чувствую, что я нужен.
Ще декілька хвилин приготувань і клоун Геннадій разом з напарником підкорюють сцену Дніпровського цирку.
Почути гучні аплодисменти – те, про що мріяв артист з двадцять четвертого лютого. І тепер його життя знову наповнюється дитячим сміхом. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Потоваришував із патроном під час візиту до Києва. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час свого неанонсованого приїзду до нашої столиці познайомився з одним із символів українських рятувальників – псом Патроном. Зустріч американського політика із чотирилапим піротехніком відбулась у лікарні «Охматдит», де рятують українських дітей, що постраждали від російських бомбардувань. І наостанок про погоду. На вихідних у Дніпрі дощитиме. В суботу вдень синоптики прогнозують сімнадцять градусів тепла, вночі плюс чотирнадцять. У неділю стовпчик термометра підніметься до двадцяти одного градуса вище нуля, вночі плюс сімнадцять. У понеділок вдень прогнозують чотирнадцять градусів тепла, вночі шістнадцять. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.